Між Кривим Рогом та наступним містом мені трапилась можливість подивитися Кропивницький дендропарк, коли там квіти, а не сніг. Ну, у ролику про Кропивницький я про це розповідав. А потім виявилось, що дендропарк – це була тільки перша зупинка того дня. Тож, погнали! Так, на відміну від зими, весною у дендропарку було класно. Це дуже чудове місце, де можна провести час не тільки наодинці зі своїми думками, а й з друзями або родиною. Все в яскравих кольорах квітів, є невеличкий зоопарк та атракціони, але спочатку почитайте правила відвідування оглядового колеса, бо у нас виникла проблема, бо, як виявилось, з тваринами не можна було. І доки ви дивитесь на фотографії з дендропарку, невеличка історична довідка. Парк створено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році і на сьогодні є пам'яткою садово-паркового мистецтва. До дві тисячі шістнадцятого року парк мав назву імені п'ятдесятиріччя жовтня. На щастя, декомунізація прибрала совок з назви. Щодо самого парку, то не знаю, що з ним було у дев'яностих роках та як він виглядав, але з початку нульових почалось його відродження, і робота, судячи з побаченого, не була даремною. Сьогодні ж дендропарк одна з візитівок Кропивницького. І якщо ви там будете, то раджу обов'язково його відвідати, але не зимою. Власне, в той день місто ми не роздивлялися, хіба що трошки пройшлись набережною, і далі вирішили поїхати до Чигирина. Дорогою до Чигирина ми зробили зупинку в Чорному лісі. І сьогодні це фактично просто ліс, але у нього є цікава історія, посилання на яку буде в описі під цим відео. А ми рухаємося далі. Чигирин у нас вийшов дуже оглядовим. Головна локація була зачинена, тому ми змогли тільки ззовні її подивитися, а також те, що було навколо неї. Головна локація – це, звичайно ж, резиденція Богдана Хмельницького. На жаль, як це часто буває в Україні, це не оригінальна резиденція, а відтворена вже в часи незалежності України. Цікаво було б подивитися, що всередині, бо зовні вона виглядає дуже цікаво, і якщо б я не знав, що це оригінал, ніколи б не здогадався. А поряд з самою резиденцією розташований музей Хмельницького, а з іншого боку церква Петра і Павла, біля якої можна побачити пам'ятник Йосипу Нелюбович Тукальському. І, мабуть, треба про нього якийсь допис зробити, щоб знати, хто це.
Біля резиденції є ще Богданова гора, на яку ми, звісно, піднялися. На горі розташований бастіон Дорошенка. Оригінал також сімнадцятого сторіччя, але відбудований у дві тисячі сьомому році. В свій час це була важлива фортифікаційна споруда, яка була частиною Чигиринського замку. Але мало що збереглось. Також на горі розташований величезний пам'ятник Хмельницькому. От його встановили ще за часів ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Я навіть не здогадуюсь, з якого приводу. А з самої гори відкривається чудовий краєвид, і десь там вдалечі знаходиться село Суботів, в якому можна побачити церкву, в якій було поховано самого Богдана Хмельницького. Це та сама церква, що зображена на п'яти гривнях. Але в той день наш шлях був в іншу сторону, до одного дуже цікавого міста. Останньою локацією в той день було місто Привид Орбіта. Воно має теж доволі цікаву історію, яка, на жаль, в цей формат не влізе. І якщо коротко, то тут будувалось місто-сателіт Чигиринської АЕС, та після вибуху на Чорнобильській станції будівництво згорнули, а від міста залишилось тільки декілька багатоповерхівок та недобудований універмаг. Для тих, хто любить такі місця, то прямо треба подивитися. Ну і на цьому наша одноденна подорож добігає кінця. Хоч ми ще трохи зупинялися на березі Кременчуцького водосховища, і додому.